Що відбулося з цим законом про НАБУ САП, про те, як цей закон впливає на українців, про те, чому він такий важливий а, з точки зору там реакції, так, про те, до чого він може призвести, про те, чому взагалі його ухвалили, про те, чому е, є підозри вважати, що е, це з Офісу президента пушать цю всю історію. І я зараз вам буду про все це е, розповідати. Ну, для початку треба сказати про те, що е, вчора, вірніше навіть так, позавчора Служба безпеки України проводить обшуки. Ці обшуки вони проводять де? У працівників НАБУ. І от вони затримують декілька людей. Вони затримали декілька людей, і виходить так, що е, ці, ці люди за там свідченнями представників Служби безпеки України, НАБУ ж таки вони нібито працювали на Російську Федерацію. Так, тому що знайшли якісь зв'язки з Росією. Ми не будемо вдаватися в подробиці, просто треба, щоб ви розуміли сам контекст. Ну і потім наступного дня Верховна Рада дуже швидко в авральному порядку збирається і голосує за законопроект, який обмежує фактично а, діяльність, незалежність таких органів, як НАБУ і САП. І одразу починається відповідна реакція, і вона є абсолютно зрозумілою. Ці органи були частиною реформи, частиною вимоги Заходу ще від дві тисячі п'ятнадцятого року. Я пам'ятаю, тоді ще Петро Порошенко був президентом, змушували як завгодно його, проштовхували ці, ці реформи, щоб була створена ця антикорупційна інфраструктура. Ну, там просто скандалі ще були, тому що, ну, зрозуміло, що тоді влада не хотіла, вона, там же не дурні люди були. Вони розуміли, що, ну, як тільки ми, як тільки вони створять антикорупційну інфраструктуру, Національне антикорупційне бюро, спеціалізовану антикорупційну прокуратуру, ВАКС, Вищий антикорупційний суд, ну, є велика ймовірність, що ця антикорупційна інфраструктура їх може і посадити. Тому, звичайно, Петро Порошенко зі своїми, зі своїми людьми не дуже сильно поспішав створювати. Але його дотиснули, він це створив, і тут треба сказати спасибі йому за це, що він реально це зробив. Ну і що? І вона існувала, ця інфраструктура антикорупційна. І існувала, я не можу сказати, що дуже успішно, але існувала, як існувала вже, так? І тут виходить така історія, що Ес Бе У навідується до НАБУ і під приводом там зв'язків з Російською Федерацією деяких представників НАБУ їх в'яжуть. Потім Верховна Рада дуже швидко збирається в авральному порядку, голосує ось цей закон з поправками, який обмежує, підкреслю ще раз, незалежність цих антикорупційних органів. Що відбувається далі? Далі відбуваються мітинги, люди виходять на вулиці, вони починають... Вони починають мітингувати, і ось ми спостерігаємо за тим, що відбувається. Далі реагують міжнародні партнери, далі реагують представники з джі сім, далі реагують посли, далі реагують хто? Українські громадяни, лідери, так звані ломи, так, лідери суспільної думки і, і, і інші. І от мітинги відбуваються в Києві, мітинги відбуваються у Львові. Зеленський не записує своє відеозвернення традиційне увечері, як це часто буває, він вночі записує це відеозвернення і коментує ось цей закон про скорочення повноважень НАБУ і САП, якими ці органи фактично, ну, переводяться, давайте скажемо чесно, під контроль Офісу Генерального прокурора. Тобто ці органи стають ручними і е, відверто, якщо почитати уважно закон, виявляється так, що лише, ну, там, останнє слово буде за Кравченком, за Генеральним прокурором України. Е, Генеральна прокуратура підпорядковується, самі розумієте кому. Тому, ну, що тут говорити. І Зеленський в рамках цього звернення, він якраз і зробив акцент саме на висунутих в, на адресу співробітників НАБУ звинуваченнях в роботі на Російську Федерацію. От він каже, що антикорупційна інфраструктура буде працювати тільки без російського впливу, від цього потрібно повністю очиститись. Немає ні одного раціонального пояснення, чому кримінальні справи на мільярди висять роками, і нема пояснення, чому росіяни до сих пор досі можуть отримувати інформацію, яка їм потрібна, сказав Зеленський. Тут є дві дуже важливі історії. Перша, якщо дійсно е, є співробітники НАБУ, а ми знаємо, що щури, російські агенти, вони є в будь-якій спецслужбі. Давайте не будемо обманюватись. Вони є і в НАБУ, і в САПУ, і в ес бе у, і в прокуратурі, і в ГУР ем о. Вони є всюди, тому що це російські кроти, і вони були, тут Росія, Україна була нашпигована ними так, що, ну, просто так позбутися цих кротів неможливо. Я вам більше того скажу, країни, які знаходяться далеко від Росії, які навіть інтересу для Росії не представляють, вони також мають російських шпигунів, російських кротів, тому що так працюють спецслужби. І е, ну, коли Зеленський каже про те, що, ну, от потрібно позбутися від російського впливу і так далі, звичайно, я це все розумію. Потрібно позбутися від російського впливу. Потрібно, щоб жоден щур більше не був в жодних лавах українських спецслужб, їх потрібно викорінювати звідти і садити до в'язниці. Але питання тут же в іншому. Питання в тому, чи потрібно ем, обмежувати настільки діяльність цих органів. От у чому питання, як ви розумієте. Ну, це люди повиходили на вулиці з відповідними плакатами. А питання у тому, а, ну, а чому, коли, наприклад, кротів знаходили в Службі безпеки України, ес бе у у нас, ну, не була розформована, правками в закон не було внесено змін щодо діяльності Служби безпеки України. Малюк Василь Васильович просто взяв за шию цього крота і спіймав його, а потім посадили його до в'язниці. Так має бути, якщо були кроти в НАБУ, нехай би хто там, очільник НАБУ, САПУ і так далі, взяли б за шию так само, як і Малюк, і посадили його до в'язниці. Але обмежувати законодавчо діяльність органу, обмежувати незалежність цих органів, ну, я не вважаю, що це правильно, якщо чесно. Як думаєте ви? Давайте, ну, порадимось тут в чаті. Просто я не думаю, що це правильно було зроблено. Це, тим паче, ну, розділяє суспільство. Ви ж бачите, що велика кількість людей виходять на вулиці. Хіба це ок? І от Буданов, наприклад, коментує цю всю історію. І не зрозуміло взагалі, що він має, має на увазі. Давайте от я його процитую. Він каже, українська історія навчила нас, що нація програє, якщо її розривають внутрішні суперечності. В нас одна спільна біда, один ворог, пише Буданов. Тож вирішувати внутрішні суперечності варто шляхом відкритого діалогу для досягнення єдиної спільної мети – відстояти нашу країну. Я впевнений, що Україну врятують сильні військо та інституції. Ми повинні проявити мудрість і відповідальність. І я не зовсім зрозумів, що має на увазі Буданов, але моя інтуїція підказує мені, що він якось проти того, що вчора відбулося у Верховній Раді, і що взагалі відбувається з цим законопроектом, чи вже законом, тому що президент України його підписав. До речі, це окрема історія, тому що вчора гралися в піжмурки тут, розумієте? Заходиш на сайт Верховної Ради, оновлюєш сторінку, і, і там не зрозуміло взагалі, що відбувається. То повернуто з підписом президента проект закону, то надіслано в офіс президента без підпису. Тобто взагалі не зрозуміло. Ну, ми граємось в якісь піжмурки, розумієте? Просто в дитячий садочок якийсь граємось. От і все. І не треба мати за дурнів нас усіх і розповідати про те, що це там боротьба з російським впливом. Якщо він є, поборіть його, але навіщо обмежувати е, ці органи в своїй діяльності, в своїй незалежності? Це неправильно. Ну, треба зазначити, що Кравченко з Малюком також вчора вийшли екстрено на брифінг, і вони також дали свої пояснення і коментарі відносно ось цих, е, ось цих дій, вчорашніх подій, вірніше, так? Давайте зараз просто покажу вам Малюка і Кравченка. Ось вони е, сидять, і детективи НАБУ будуть в захваті. Саме так глава Ес Бе У Малюк е, заявив, зустрічаючись е, вчора з послами джі сім на предмет кримінальних справ проти НАБУ. А от Малюк сказав, що спецслужба бореться не з НАБУ, а з російськими агентами. Для нас немає виключень, ми будемо і далі викорінювати ворожий вплив всюди. НАБУ необхідно очищуватись від впливу ворожих спецслужб. І е, Малюк заявив, що Ес Бе У і Офіс Генпрокурора зібрали е, велику доказову базу по підозрюваним співробітникам НАБУ. Також Малюк разом із генпрокурором Кравченком провів брифінг, на якому розповів, чому так багато справ проти НАБУ. За його словами, після е, довгої фіксації е, злочинної діяльності правоохоронці вирішили затримати російських агентів НАБУ одночасно, щоб вони не почали приховувати е, докази своєї причетності. А окрім цього, Малюк підтримав ухвалення закону, який обмежує права НАБУ і САП, і він вважає, що детективи НАБУ від цього закону також будуть у захваті. Це просто повернення до Конституції. САП і НАБУ не ліквідовані, вони продовжують існувати і якісно працювати. Ми з керівництвом НАБУ і детективами виконуємо спільну роботу. Думаю, вони будуть тільки у захваті, що генпрокурор підкине якісь свіжі ідеї, маючи свій досвід. Він, на відміну від них, підтримав звинувачення Януковича, а вони цього не зробили, сказав глава ес бе у. Генпрокурор Кравченко на брифінгу заявив, що справа екс-віце-прем'єра Чернишова в НАБУ не буде забрана, не дивлячись на закон, який парламент України ухвалив вчора. Деякі журналісти, коли я ще не прийшов на цю посаду, повідомляли, що нового генерального прокурора призначили для того, щоб він забрав справу Чернишова. А я вам обіцяю в очі, що і після цих змін справа Чернишова забрана мною не буде. Як розслідувала НАБУ, так і буде розслідувати. Та воно то так, звичайно, нехай НАБУ і буде розслідувати. Якби справа Чернишова була забрана до Офісу Генерального прокурора, я думаю, що кількість мітингів, яка вчора, яку вчора можна було спостерігати на е, вулицях українських міст, вона була б кратно більшою, як ви розумієте, тому що це могло б призвести до великого суспільного обурення. Але саме завдяки закону, який було ухвалено і підписано президентом, е, виходить так, що е, ну, я маю сумніви в успішності розслідування і доведення до кінця кейсу Чернишова. Я маю сумніви в розслідуванні і доведенні до кінця інших кейсів, інших чиновників, які зараз є при посадах або з приставкою «екс». В мене є зараз великі сумніви щодо цього. От скажу вам чесно. Відверто, я дуже засмучений, що ухвалили цей закон. Дуже засмучений. Я до кінця м- був переконаний, що його не підпише президент. Але, на жаль, на жаль, так відбулося. А що взагалі далі було? Яка, яка реакція? От Wall Street Journal, наприклад, написало, що через підтримку, що Київ може позбутися підтримки Заходу через тиск на антикорупційні служби. Про це видання Wall Street Journal написало. І давайте я вам продемонструю ось цю світлину, щоб ви не думали, що я тут вас обманюю. А, Київ може позбутися підтримки Заходу через тиск на антикорупційні служби. Опоненти вважають ці дії найбільш радикальним кроком в серії нещодавних дій, спрямованих на концентрацію влади довкола Володимира Зеленського і тиску критиків його адміністрації, пише видання. І от, за даними газети, спочатку НАБУ було створено за проханням західних союзників України для підтримки нового уряду. Видання приводить думку таку, що антикорупційні активісти, які кажуть, що атака на НАБУ, ймовірно, була реакцією на розслідування по відношенню колишнього заступника прем'єр-міністра Олексія Чернишова. І також видання приводить думку мера Києва Кличка, який заявив, що автори закону про обмеження повноважень НАБУ просто втягнули Україну в авторитаризм. Ведущему приплачивает Вальцман, пише пан Дмитро Стогній. Якщо ви маєте на увазі Порошенка, я вважаю, що Порошенко має сидіти у в'язниці. Якщо цього достатньо для того, щоб зруйнувати ось цей аргумент, що мені Вальцман приплачує, то ось так от. Порошенко має сидіти в в'язниці. Я так думаю, я так вважаю, і мені здається, що велика помилка, що він там не сидить. От і все. Е, то, тому що те, що він там зробив, і те, що він накоїв, це, це предмет величезного розслідування. Мене дивує, чому досі скільки минуло часу, а, відверто кажучи, все ще нічого не рухається з мертвої точки.